Російська армія в ніч на шосте липня обстріляла Львів. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, також було пряме влучання у житловий будинок. Про це вранці шостого липня повідомили очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький та мер міста Андрій Садовий, який зазначив, що це була найбільша атака на цивільну інфраструктуру Львова від початку повномасштабного вторгнення.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей і те, що загинули люди.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що станом на сьому нуль нуль відомо, що загинули щонайменше четверо людей, ще дев'ятеро поранені. Сімох людей вдалося врятувати. Нині триває пошуково-рятувальна операція.